Вітаю вас, малята, і запрошую пограти. Давайте разом згадаємо, які тварини живуть в теплих краях, а які в холодних. Подивіться уважно і назвіть усіх тварин, яких ви бачите на картинці. А потім скажіть, це тварина південних широт чи північних. Лев мешкає в південних широтах. Панда також мешкає в теплих краях. Жирафа тварина південних широт. Білий ведмідь. Правильно, він мешкає на півночі. Морж. Так, він також мешкає на півночі. Слон. Ця тварина мешкає в південних широтах. Північний олень. Ну, звісно ж, він мешкає на півночі. Кенгуру. Мешканець теплих країв. Нарешті мавпа. Правильно, вона теж мешкає в теплих краях. Молодці, малята, ви все правильно назвали.